Привіт, друзі!
Привіт!
Дощ іде, але потрібно все рівно трішки працювати, да?
Так, потрібно у старому хліві трішки зробити там порядок, навести, підготувати нашу свинку до опоросу. Ну, вона підготовлена, але поросятка.
Вона готова. Вона вже злучена, що її готувати.
<laughs> Потрібно підготуватися до майбутнього опоросу. Ну, зараз все покажемо, побачите.
Десь на днях має бути, але вона, бачивши, що я там вже трішки наводив марафет, якби повичищав, повсякденна робота така, вичистити, викинути. То я бачу, що вона так трішки там тлумиться вже, так тлумиться. Ну, ще поки що не похоже, але так тлумиться.
Да, вона готується, да.
Я там вже зробив певні роботу, але дивимося, що потрібно зробити трішки краще. Є там можливість вже зробити, бо тих забрали звідти, рижу переселили туди, показували, а козу телепортували в іншу клітку, там, де зірвана та підлога, там з краю прив'язали поки що.
Да, вона там мекає.
Зараз потрібно буде позаробляти. Ходім туди, ти покажемо. Значить, тут цей старий свинарник, короварник, тут що лише в цьому хліві не було. Корови і так стояли, і так стояли, так дві стояло, потім скільки у нас було максимально, це сім голів, ну не корів, а разом з бичками.
Ну, да. Ну, там і бики, і телиця була, і корови.
Все таке вкупу, що тут цей хлів, він був такий низькуватий, але заливалось, заливалось, заливалося, зривалось, заливалося, і вже такий він низенький став. Коротше, забрали ми, тут рижа була, забрали звідси рижу туди, а звідти, де коза, перенесли сюди, тому що там мала клітка. Перевели її сюди і занесли цей станок, я вам розповідав. Трішечки станок цей вийшов незручний, особливо задня хвіртка, тому що ці гострі угли я щось не розрахував так, думав, що вона не буде аж туди лягати під кінець, як би сказати, ну, зрозуміли, під задню частину цього станка. І вона трішки попорола хребта. Ну, Олена там <laughs> першу надала, все нормально, заляла, так трішки вона поцарапала, що там нічого особливого такого, ну, страшного.
Ну, ми ж робили для того свинарника цей станок, а тут він трішки.
Ну, все рівно і там вона була. То я зняв ту задню хвіртку і кусок доски перешив, не виходив, все нормально. Лежить он собі там, релаксує. Значить, що тут зробили? Зробили, бачите, отак, перегородив, вирізав у дверах отвір такий, бачите, і тут плановано вони мали бути. Але, по-перше, що трішки затікає з жолуба, бачите, вода десь, ну, мабуть, вона п'є і виливає, трішки підсочується. І тут ж буде мало місця, погляньте, що бачите, що, ну, де ж тут і того місця розгулятися їм. А тут стояла коза. Першочергово цей перестінок так і задумували, що тут буде, як би сказати, для малих поросят. Це буде тут стояти станок, а сюди тут дерев'яний був з досок станок у нас, а тут будуть малі поросята. Ну, якось воно якби проходило і так, тому що не було цих малих, вони були там в кучі четверо.
Ті ми сюди перегонили, так було тут, а вони бігали в цю клітку. Сюди, в цю клітку були, там лампа була, а зараз вже якби немає його. Щоб... То вирішили зробити тут. Значить, по завданньові, що і потрібно трішки пощекатурити. Бачите, позривалися отакі вибоїни. Та рижа вибила, і в тій клітці треба заляти, щоб воно було, як би сказати, трішки десь побілити, не сильно, тому що на весну тут потрібно буде общекатурувати. Погляньте, як вони це. Тут колись був п'єц, це була кухня, отак перестінок був сюди.
Піч.
Ну, кухня, піч.
Може, хтось не знає, що таке п'єц, то це піч.
Ну, піч, де хліб пекли, да. Мати колись пекла там по 9-12 таких круглих на, ну, хлібин. І стояв, як би сказати, не цвив, і все нормально. Але то суть не в тому. Грілися на п'єці, пам'ятаю, тепленько було, і сливки сушили, і печиво, ну, праніки казали раніше, пекли там в деках, ну, різне було. Але з часом, як би сказати, розширилось воно. Цей перестінок забрався, поставив два сволоки і вже зробилось таке більше, як би сказати, захотілося дуже грошей і почали займатися такими справами. Було всього, пройшли немало, надіємося, ще пройдемо так само. Отут зірвали, бачите, я вам розповідав, підорвала вона тут, її дуже сильно було незручно, то це все потрібно хоч трішки окультурити. Хоча б ямки, щекатурити не будемо, тому що у нас піска там три мішка, мені здається, піска, три склецки. Тобто немає багато піску, а зараз де ж ти його, куди поїдеш, де візьмеш. Значить, суть не в тому, суть у тому, що і ще планую, хочу дуже сильно, я думаю, що я встигну, покласти отут якось буржуєчку. Все ж таки хочу, тому що, знаєте, як у тих людей пожилих, які прожили такий, ну, доволі нелегкий час, в них лише щось на горищі повинно бути мішок солі і сирників упаковка. Так само і в мене з тою зимою, в мене вже якийсь мандраж. На ці лампи сподівань не сильно є, ну якби я сподіваюся на них, але хочеться, щоб завжди був якийсь запасний варіант, щоб в останній момент не чухатись, не бігати, тому що, я кажу вам, тої зими, що три льохи упоросилося, да? Чи дві?
Дві.
Дві льохи упоросилося, і повірте мені, я вже розповідав в попередніх відео, що не сильно хочеться купувати стільки <laughs> того бензину і газу, і того остального, і бігати, і в пляшок з водою ставили, і все лиш не робили. Але пройшли, прожили, то ерунда. Проживемо і це. Але хочу, щоб вже бути більш-менш підготованим, покласти тут буржуйку. Побачу, ну, покладу. Покладу, не сьогодні не встигну, тому що вже таки третя година, вже йде ближче до вечора, плюс те, що знімаєш, воно трішки займає часу. Зараз потрібно буде видовбати саму першу чергу. Це саме шумне, що буде, зараз трішки її стрес. Ну нічого, я думаю, вона привикне буде. Це я швидко спробую це зробити. Видовбати тут такий отвір.
Це все, як би сказати, щось позащекатурувати, щось позаливати, Побілити.
Побілити. Угу.
Там є вапно, да, у нас?
Да, є.
Побілити, ну, в такі вон ті місця, де самі чорніші, щоб внизи, так щоб трішки воно, як би сказати, освіжити його, а білувати нормально будемо його вже весною тут позащекатурувати, то буде далі. Коротше, значить що, беремося до роботи, стільки можна говорити, да?
Да, беремося.
Беремося?
Обов'язково, тож беремося.
<laughs> Погнали. Ну що ж, друзі, це все знімалося трішки раніше, підготовлювали до цього опоросу. І Машка нас розбудила, як завжди, на ніч. Вона любить пороситися ночі, 2 година ночі, і ми приймаємо зеленої роди.
Ні, нема.
Постійно, що супроводжуємо опорос, тому що це копійка, як би сказати, і виживання. На цьому і заробляються певні кошти, щоб прожити. Що? Ну що ти розкричалась, не дай слово сказати. Два вже, одна пара з'явилася, хлопчик, ну, кабанчик і Льошка, хлопчик і дівчинка.
Підказує вона. Ну, кабанчик мовчить, а дівчинка говоруща.
Дівчинка, да, ну друга. І такі моменти, що наскільки тепло тут у приміщенні, бо раніше зимою, особливо тої зими, то це було щось з чимось. Тут важковато буде знімати, то що помехи.
Маленькі. І це їх ще лише двоє.
Це ще лише двоє. Ну, дасть Бог, скільки дасть, то скільки буде, скільки буде. Друзі, такі певні моменти комусь. Ну, зараз ми такі моменти будемо відзнімати, що впороситься, як, що до чого. Я думаю, що вам буде цікаво. Ставте вподобання, коментуйте, робіть ставки, скільки льошок, скільки кабанчиків буде, буде доволі провірити свою інтуїцію. Виграша ніякого не буде. <laughs> Одразу попереджую. Такий лайфхак маленький для тих, хто тримає корови чи свині, і також бігає, ходить, тому що ми вже другу ніч.
Да, ми дежуримо тут.
Дивимося, ну тут не дежуримо.
Ну, на телефоні.
На телефоні. Зараз розповім, як і чому. Хто має якесь певне господарство і також бігає, доглядає, там дивиться, коли буде днем, це ще не важко, якби підійти, подивитися, що до чого. А ночі ви самі розумієте, що ніч є ніч. То ми взяли яким чином? Старий телефон у нас був, поставили туди сім-карту, яка стояла сім-карта.
Да.
Я свого зателефонував на той телефон на Viber. Поклали ми той старий телефон тут на штатив, навели сюди на льоху, а свій телефон я поклав у будинку. Тобто лежиш і дивишся, коли впоросилося, ну, чи починається опорос, чи не починається. Таким чином не потрібно ходити на вулицю і заглядати, вдіватися. Ну, днем я ще раз кажу, це ходиш, робиш, то ти заглянеш, як не я, то Олена, то такі, що легше. А ночі ви ж самі розумієте, то такий метод, я надіюся, що вам.
Да, тут спиш, тут одним оком дивишся, що там робить.
А ще як спиш, стаєш, йдеш, вдіваєшся, як би сказати, мінусова температура, то от літом ще легше.
<laughs> Ну. Да, холодно зараз зима, бо літом.
А так такі ще питання. Які процедури проводимо під час... Все, лягай, лягай, ще спокійно, ще ми. Які процедури проводимо під час опоросу, це відрізаємо зуби. Тобто кусачками звичайними одразу. Зазвичай ми раніше робили це на третій день, коли давали сульфровіт, то ми вже і зуби.
Да, сульфровіт.
Але вони ж тоді вже підростають, стають вже такі, то й починається крику немало.
Да, вони зараз більш спокійніші такі, не так вони тривожать маму свою.
Ну, вони ще нічого і не розуміють, що там робиться, і біль такий не відчувають.
Ну-ну.
А То зразу лиш коц-коц зуби і потім менше цих питань.
Да.
Суїферовіт дали вже і все.
Да, швиденько прокололи і все.
Прокололи і всі такі питання. Не взяли окситоцин. Щоб вколоти, коли перше вилізло, вкололи окситоцин, і тоді вони один за другим.
Да.
Ну, будемо дежурити, нічого не зробиш. Це якби день, то можна було б скочити і взяти, а так то нічого, подіжуримо. Ніч велика. До ранку далеко, є про що порозмовляти, є про плани різні, про якесь бачення.
Порозмовляємо.
Зробили, бачите, таке відділення. Тут, ну так, щоб розповісти, що робилось. Побілили так локально, де було саме грязніше, там і пройшлися. В основній масі, тому що треба буде оце все защекатурувати, а його як набілити, то потім не вчіпиться щекатурка на цемент, то піщана суміш не вчіпиться нормально. То тут не білили, так воно якесь, ну таке, яке є, таке є. То його потрібно буде защекатурити, доводити трішки до пуття, бо там, де розповідав, що була кухня, там змащена глина з піском. Колись так мастили. А свині ж, ви розумієте, це їм за задоволення зняти його з стін. То там також не пробілювали, общекатуриться вже доведеться до пуття, буде тепліше, тоді буде далі, то буде далі. Буржуєчка, я вам скажу, це прекрасно, це дуже прекрасно. Бачили, яке сопло йде звідти, тобто тяга шалена. На закритому воно собі тліє, не потрібно там відкривати, щоб туди аж вогонь йшов і вилітало воно все в ту сторону. Трішки он підкрито, механізм такий самий, як я робив і туди. Він мені сподобався, доволі непогано. Привідкрив так на 2-3, ну на пів сантиметра відкрив, і воно собі туди тягне. Є он юний сварщик, трішки не дотягнув шви, бачите, що про це, ну, занесу зварювальний і тут вже його черкану. В принципі, воно туди і дим не йде і без питань. Позашивав, пообшивав, вивів отакий димоход сюди у вікно, форточка, де була, витягнув звідти скло і зашив жесть, вирізав таку штуку. Температура вже 24 градуси. Щоб ви розуміли, що непогано. 24, ну прикривати. Все ж таки хоча б перші дні, поки вони малі, без цього суїферовіту, да? Правильно? У мене я трішки з цими назвами плутаюся.
Угу, да.
Це Олена в основному займається, ну, назвами цими, я лише проводжу певні процедури з нею. <laughs> Не з нею, а з поросятами. То поки вони не окрепнуть, потрібно тепло. Потрібно тепло, тому що я вам казав, що не страх, не те, що в мене хвилювання якісь за що. Знаю, що проходили немало, пройдемо і це, але хочеться бути підготовлений. Тому такий варіант, я вам скажу, це вона розрізала, в мене була така двойна, відео є на каналі, але це нераціональне використання Труби. Тобто з цієї, з тої, що в мене була, можна зробити дві. Або таку, і ще розрізати, і два жолоби получиться. Тобто потрібно раціональніше відноситись. Тоді і була можливість, верніше були труби, не було <laughs> того розуміння, яке є зараз. А зараз воно вже якби, ну, переробити нічого немає. Вчора ночі, оце як телефон поставили, а інший телефон в будинку, я ніколи не думав, що так поросята хроплять. Який храп стояв в будинку, і знаєте, що немає як виключити звук, вимкнути звук на цьому телефоні, що у хаті, тому що десь думаєш, ну заснеш, а порося вилізе, почне все рівно пікати, а цей пронизливий такий голос, то проснеся навпаки.
Да.
Ну вони вчора, як всі почали тут хропіти, ця ойкає, тих двох хроплят, а я ще взяв сіна кинув. Це було щось з чимось. І вони півночі сіно то валили, цямкали, шкрумкали, лазили тут.
Цямкали, так, я вже хотіла піти позбирати, бо <laughs> я вже не могла то слухати.
І немає як вимкнути оцей звук, то я ж кажу, що щоб чути, що до чого. І вони цямкають, коза свої справи там робить, <laughs> як яблук, наче.
Ні, вона саме тихіше спала.
Ну, мені здається, що вона або хтось з них яблук наївся, або вона, бо <laughs> таке відлуння йшло, що йолки-палки. То такі, скажу, ну, доволі дієве оце з телефоном візьміть на замітку, хто не знав, чи, ну, я думаю, що там і камери вже ставлять у хліві, тобто така доволі непогана опція камери. Ми також думали, тому що ці, ну, ходження трішки вони не влаштовують. Але такі, як телефон старий якийсь покласти тут, Viber, зателефонував собі, відео поставив на штатив, на зарядку сюди я переноску провів, поставив на зарядку і цілу ніч до ранку воно стояло вчора.
Да.
І сьогодні це вже Олена розбудила, бо я так дивився, дивився довго, я буду дивитися, але не вийшло в мене подивитися, розбудить і каже, йдемо, вже почалося. Доволі так зручно і нормально. Ну, будемо далі зараз ми вже дивитися, так і по ходу ще знімемо, тому що такої якби аж сильно тут цікавої процедури немає.
Ну, будемо чекати компанію, ну щось мало. Машка, ну не підводь, подивись.
Це лиш, це одне, це 15 метрів профтруби вже 40 на 40, ми вже розрахували, да?
Ми її дві доби чекали.
А це за 40 літрів солярки треба буде, да? То там ще потрібно на насіннєвий матеріал. Ну, коротше, ще потрібно. І там Олені щось треба хоч нашкрабати. Що ти хотіла купити? Шльопанці.
Треба. Ні, я рослини, я хочу рослини.
На шльопанці, Олені, рослини, <laughs> щось придумаю. А шльопанці попадуть точно. Так, ще, маленька, ще, спокійно, ще хороше, ще. Інвестор, це мій інвестор, мої, <laughs> як воно називається. То, що роблю, це інвестор. Вкладаю вони інвестиції.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що ж, друзі, породілля відпочиває, немає як голосно розмовляти. Що ще мали сказати, що по цьому?
Порода ландрас, Льоха, Да, злучена із Петреном.
Льоха, да?
Петренчики такі, видно по них.
Петренчики народилися два ландраса. Перемогли в нас дівчатка.
На одну.
На одну. Чотири льошки і три кабанчики. Семеро штук поросила. Ну, як би сказати, те, що розчарування, не розчарування. Було спочатку, правда, трішки і налякалися ми, тому що десь стільки з годину один кабанчик вийшов, і з годину вона не поросила.
Да, не було.
Вже різні думки так закрадались, тому що в житті було багато чого. Але добре, що Я бачу, що все нормально.
Тоже хочу сказати слово.
Тоже хочу сказати слово, дякую за увагу. Ну, добре, що обійшлося все добре, і потім вже пішло більш-менш все нормально. Вага поросят важили
кіло 800, кіло 900 десь так.
Кіло 800 і одне саме менше кілограм 600 грам. Тобто таки непогано щось сказалось, мабуть, на цьому опоросові. А <laughs> на це, що така вага поросят, сказалося, що дешеві ціни на зерно. Тобто я <laughs> сипав як міг. Ну, на другий раз буду трішки обачніший з цим, тому що, як би сказати, ну, такі, не хочеться <laughs> ще раз в таких питаннях, тому що, ну, хвилюєшся, вилазить тобі там 2 кілограма, <laughs> чи вилазить, родиться, вилазить. То трішки якось, знаєте, так вже задумуєшся, тому навантаження на свиноматку, тобто цього не бажано. Що, вставай, вставай, скажеш щось чи ні? По станкові ще я мав сказати, я вам розповідав, що я його підняв на 10 сантиметрів. Як бачите, нема цієї верхньої частини. Немає цієї верхньої частини, тому що ми його не могли сюди навіть занести. Щось про це я не подумав. Але є також в думках у мене вже в подальшому. Я його зроблю теж так, щоб він розкладався. Буде певне удосконалення. Його зроблений він був. І добре, що він був зроблений. Тому що такі моменти і бувають, що вона мала бути там, для неї вже робилося, але по цих сходах ми її не ризикнули перевозити, транспортувати, тому що вже терміни такі, які підходили до опоросу. Тому, а ця клітка сама більша, то ми її так відкрили там, де ви бачили, де коза, і вона скільки, 3 дня?
Да, 3 дня
клітка була відкрита, і вона не наважувалася. Я зайшов вже десь через, ну як, <laughs> я не через 3 дня зайшов, але, ну, на протязі цього часу, через 3 дні, коли заходжу, вже дивлюся, і вона вже сюди сама зайшла. Ми ту відкрили, цю відкрили, і вона...
Да, ти їй таку дорожку сіна виклав.
Я сіна виклав, дертячки їй там наклав, яблучок нарізав. Ну, все, <laughs> все як положено, коротше. Добре, що вона сюди перейшла, тут більше місця. Добре, що ми зробили і тут, наскільки зручніше, є де розвернутися, є де пройти, вони тут заходять, ну, буржуєчка виручає. Ще по цьому, що скажу, що закінчилась цегла, уже використав тротуарну плитку, яка в мене там трішки залишилась, її такої, вже з нею, ну, все йде в хід, так <laughs> як би сказати. З чого є, з того робимо. Да? Ну, по цьому все, друзі. Ну, коментуйте, висловлюйте своє бачення. Вже яка? 5-та година ранку.
Да, вже стомилися трішки.
Не будемо вас затримувати. Коментуйте, ставте вподобання. І таким ми живемо. До наступних відео, друзі. І хай щастить.